Він високий, красивий, але в кольорі хакі. Таким кольором мітять узятих на смерть. Поїзд жалібно виє, як скажений собака, перед тим, як забрати його з дому геть. А вона на вокзалі обіймає ромашки. Хоч на клятій війні може трапитись все, як наївна школярка, що не вчила домашку, вона тішить себе. Може, нас пронесе? Наче долі юначі, тонко колії в'ються, романтично вмирає натомлений день. І гуркочуть колеса, ніби з неї сміються. Закохалась дурненька у гарну мішень.